Всім доброго дня! В продажі у нас Шкода Octavia Superb. Автомобіль пригнано з Європи. Готовий до реєстрації на український облік. дві тисячі шістнадцятий рік виготовлення. Перша реєстрація також шістнадцятий рік. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Гарна гума стоїть. Гума як нова. По кузову авто без зауважень, без нарікань, без корозії. Класна комплектація, передній, задній парктронік, камера заднього виду, омивачі фар, тормозні диски нові стоять, передні, також задні. Заглянемо в багажник. Стан багажника. Заводська плівка залишилась. Шторка присутня, шторка працює. В комплекті з автомобілем запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак, повністю весь комплект, запаска новенька, вогнегасник. В такому стані багажник, болти не крутилися, пластик цілий, підсвітка працює, камера заднього виду, заднє скло оригінал. Заглянемо в салон. Шкіряний салон. Салон в збереженому стані, килимки оригінал присутні. Стан карт, задні склопідйомники, стеля чиста, ціла, охайна. По пройомах все чудово. По комплектації задні, передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, автосвітло, круїз контроль, мультикермо, сенсорна магнітола, клімат-контроль, підігрів сидінь, Двигун запускається чудово, оберти не плавають. Пробіг двісті сорок дев'ять тисяч, сто відсотків оригінал. По кулісі все чудово. Камера спрацьовує, парктронік працює, присутній підлокітник, стан сидінь, стан панелі, кермо, електроручник працює. Заглянемо під капот. Двигун працює чудово, оберти у нас не плавають, рівненько працює. Замінено масло, замінено фільтр, екологія на місці. В такому стані оптика, без висічки, ціленьке, всі наклейки, все на місці. Лобове скло також оригінальне стоїть. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі під відео. Там будуть додаткові фотографії даного автомобіля та ціна. Можлива доставка автомобіля по Україні. Всім гарного дня та мирного неба!